Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную зробити дуже смачний і неймовірно простий та швидкий у приготуванні торт із чорносливом та горіхами, без випічки та без печива. Рецепт цього тортика розповсюджується неймовірно швидко. Усі одразу почали просити у мене цей рецепт. А коли дізналися його, взагалі не повірили, що все так просто готується. Ніжний, немов хмаринка крем, тоненькі коржі та багато чорносливу та горіхів. Такий тортик однозначно варто приготувати, коли немає часу або бажання поратися з тістом та духовкою. Отже, спочатку давайте зробимо крем. В окрему ємність виливаємо охолоджені вершки 33% жирності. Вони повинні бути дуже холодними, щоб крем добре збився. Беремо міксер і спочатку на невеликих обертах збиватимемо пару хвилин, поки вершки не почнуть загусати і збільшуватися в об'ємі. Як тільки маса набуде щільності, додаємо крем-сир маскарпоне і знову трохи збиваємо. Як зробити такий крем в домашніх умовах, я показувала в одному із своїх відео. Посилання є в описі під цим відео. Тепер додаємо пару ложок цукру і продовжуємо збивати ще півхвилини. Дуже довго теж не потрібно, інакше крем можна зіпсувати. Кількість цукру регулюйте до смаку. У мене слива дуже солодка, тому я багато цукрової пудри не додаю. Наш крем практично готовий. Він вийшов дуже щільним, чудово тримає форму і так, як треба, підійде для фінальної прикраси тортів та інших десертів. Перекладаємо трохи крему в окрему ємність, всього декілька ложок. Він нам знадобиться для прикраси тортика. Нам потрібні ще волоські горіхи. Ми їх подрібнюємо ножем на невеликі шматочки. Ось як у мене. Після горіхів беремо ще чорнослив без кісточок і теж подрібнюємо. Чорнослив має бути м'яким. Якщо у вас він твердий, на пару хвилин його потрібно залити окропом, потім злити воду, паперовою серветкою просушити чорнослив і також подрібнити на невеликі шматочки. Тепер в основний крем висипаємо горіхи та чорнослив і обережно, не дуже швидко перемішуємо ложкою. Це просто фантастично смачний крем. А нам залишилося підготувати коржі. Для цього я взяла ось такі готові коржики. Вони мені чимось нагадують лаваш, але трохи щільніші. У мене вони не рівні, тому я роблю края за своєю формою, але цього можна і не робити. А ми збиратимемо наш тортик. Беремо форму або можна просто блюдо. Викладаємо перший корж. Зверху корж я промазую сиропом. Нам треба його добре просочити. Для цього я використовую теплу воду, трохи лимона і цукор. А тепер зверху підготовленого коржа викладаємо крем. Крему не шкодуйте, але так розрахуйте, щоб вам вистачило на всі коржі. Рівномірно розподіляємо крем по всій поверхні. Тепер наступний корж. Трохи притискаємо його і знову змащуємо його порцію крему. Все розрівнюємо. З цим кремом дуже легко і приємно працювати. Замість чорносливу можна додати подрібнений шоколад або какао. Варіантів дуже багато. Залишився останній корж. Але на нього ми вже викладаємо крем, який ми відклали, щоб тортик у нас вийшов білим. Ретельно розрівнюємо по всій поверхні тортика крем.
І відправляємо настоятися в холодильник на пару годин, а краще на ніч. Після цього дістаємо тортик з холодильника, дуже обережно знімаємо борти форми і швиденько прикрашаємо. Боки тортика я змащую білим кремом. Окрім цього, борта тортика я буду прикрашати подрібненим волоським горіхом. Прикрасити його можна будь-чим на ваш смак та за вашим бажанням. Варіантів дуже багато. А зверху тортик я прикрашу подрібненим шоколадом. Я використовую звичайний чорний шоколад. Це все абсолютно нескладно і швидко можна прикрасити. Ви тільки подивіться, який гарний і досить таки святковий вийшов наш тортик. І зовсім не скажеш, що він без випічки. Саме час розрізати та кликати всіх до чаю. Ріжеться він дуже легко, настоявся він добре. І подивіться, який чудовий вийшов на зрізі. Це справжнє диво, фантастично привабливий та смачний. Так що зовсім не соромно подати на святковий стіл, якщо немає духовки, часу або бажання готувати. Тортик виходить дуже ніжним, з великим шаром крему та м'який. Раджу приготувати, не пошкодуєте. Дякую, що дивилися це відео та були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобався рецепт. Якщо так, тоді, будь ласка, ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Та не забудьте підписатися, якщо ще не зі мною. Дуже чекатиму на ваші відгуки в коментарях. Як вам такий варіант торта без випічки? Усім смачного та чудового настрою. Вже скоро побачимось. Па-па!